Ви слухаєте подкаст Вивчаємо Біблію разом. Дякуємо, що домовили цей подкаст. Ми знову маємо тримати за реквізитами. Сьогодні перед нами 14 вікна до насилання, яку разом є. з вами наслідчують Олександр Чмур, Ростислав Бобенко та Віталій Мар'яш. В першій частині 14-го розділу мова здебільшого йде про те, які тварини можна вживати в їжу, а які ні, тобто про чистих і нечистих тварин. І при цьому мені чомусь згадується текст із нового заповіту, з книги дій святих апостолів, де Господь оголошує Петру нову постанову, що Бог очистив, того не вважай за погань або за нечисте. Ми з вами, друзі, також свого часу. Були нечистими, ми були поганими, але Бог нас очистив кров'ю свого однородженого сина. Отже сьогодні ми чисті, і ми розпочнемо наше вивчення Біблії з молитви. Господи, ми вдячні тобі за всю ту науку, яку отримуємо з Твого Слова. Благослови нас і в сьогоднішньому вивченні, відкривай наші очі і вуха. Для сприйняття тих істин, якими ти бажаєш наповнити наші серця, щоб своїм життям на землі ми змогли тебе прославити. Амінь. 14-й розділ починається з постанови щодо чистоти людського тіла. Я прочитаю ці вірші. Ви, сини Господа Бога вашого, не будете робити нарізів. І не вистригайте волосся над вашими очима за померлого, бо ти святий народ для Господа, Бога твого, і Господь тебе вибрав, щоб був ти йому вибраним народом зо всіх народів, що на поверхні землі. Як ці постанови пов'язані з тим, про що йде мова в попередніх розділах, і от що мав конкретно на увазі Мойсей, коли нагадував? Про заборону робити нарізи на тілі. Ну, головна, тепер, от ця е, післання 14 розділу, тут вже ритуальна чистота збережена. Там е, говориться лояльність в поклонінні потім небезпека відступництва перед Богом. А тепер говориться про ритуальну чистоту. от Аж до закону. Про десятину, яка починається з 22-го, а з 1 е вірша, от перший вірш, перших два вірша, говориться про ритуальну, ритуальну чистоту. От от такий, ну от Кожна людина вмирає. Тут такий факт незаперечний, правда? І е так само як і євреї. І так само і ті народи, які навколо них жили, вони серйозно відносились до смерті, і були вироблені певні ритуали. От перші вірш і говорить про такі ритуали. От які це ритуали? Нарізи і вистригали волосся. Так? так, а що ми можемо про це сказати? Що це за традиції? З чим їх можна порівняти? Ну. В нашому, в нашому, мабуть, мало з чим, тому що е, самі ці вистригання волосся, воно не є якимось таким ну, небезпечним. Але нам потрібно, е, потрібно пам'ятати, що е, ці ритуали вони завжди відбувалися в контексті поклоніння божествам іншим. Завжди. Тобто, це не було просто окремий ритуал відірваний. Воно завжди супроводжувало ідолопоклонство. В цих ритуал, ритуалах. Нарізи, мабуть, щоб викликати якийсь екстаз чи е, от, е, таку картину крові, знаєте, смерті, яке повинно інтенсифікувати було, оці, жалобу, е, е, вистригання волосся, також якось показує, вказує на цей ритуальний. Так би мовити, якийсь аспект. Деталі важко, що означало зрозуміти, але ми можемо зрозуміти, що вони всі, оці ритуали, відбувалися в контексті ідолопоклонства. І євреям було заборонено це робити не через тому, що оголення голови погано. Ми знаємо, що Назареї робили, оголювали також голову. Тобто, не саме оголення, а те, що. Супроводжувало це оголення, важливо було, а це ідолопоклонство. Тобто, бачите, тут ритуальна чистота, яка тим не менше пов'язана з ідолопоклонством. Тобто, кожна з цих дій вона мала якісь, якусь форму поклоніння іншому, одначно більше того, воно мабуть і відбувалося в контексті поклоніння ідолам. тому і така серйозна заборона цього. Але ми бачимо тільки два вірші щодо погрібальних або поховальних традицій. Далі, ми... далі, та. так, далі вже ми бачимо, що Господь говорить Моїсею про їжу і Моїсей промовляє до громади. Mm. Що саме мали почути євреї через споживання їжі? Я прочитаю далі з 3 по 21 вірші. Не будеш їсти жодної гидоти. Оце та худоба, що ви будете їсти: віл, кожне з овець і кожне з кіз, олені, сарна, і буйвіл, і ланя, і зубр, і антилопа, і жирафа, кожну з худоби, що має розділені копита, та що має копита роздвоєні розривом, що жує жуйку між худобою, те будете їсти. Тільки цього не будете їсти з тих, що жують жуйку і що мають розділені копита, розщіплені. Верблюда і зайця, і тушканчика, бо вони жують жуйку та копит не розділили, нечисті вони для вас. І свині, бо має розділені ратиці, а жуйки не жує, нечиста вона для вас, їхнього м'яса не будете їсти, а до їхнього падла не доторкнетеся. Оце будете їсти зо всього, що в воді, усе, що має плавці та луску, будете їсти. А все, що не має плавців та луски, не будете їсти, нечисте воно для вас. Кожного чистого птаха будете їсти, а оце чого з них ви не будете їсти орла, і грифа, і морського орла, і коршака, і сокола за родом його, і всякого крука за родом Його, і струся, і сови, і яструба за родом Його, Пугача, і Ібіса, і лебедя, і пелікана, і сича, і рибалки, і бусла, і чаплі за родом її, і одуда, і кажана. І кожне плазуюче з птаства, нечисте воно для вас не будете їсти. Кожного чистого птаха будете їсти, не будете їсти жодного падла, даси його приходькові, що в брамах твоїх, і він їстиме його, або продаси чужинцеві, бо ти народ святий для Господа Бога свого. Не будеш варити ягняти в молоці Матері Його. Що хотів Господь досягти в своєму народі через ось цю заборону. Вживати в їжу таку велику кількість тварин. Ну, це також бачите, вони показували, що вони обраний народ, коли поклонялися в одному місці, коли вони не слухали пророків. А тепер вони поклоняються Богові, зберігаються цю ритуальну чистоту. Вони дещо не їдять. І це також слугує знаком, за яким люди, які навколо них, вони бачили. Обраність Ізраїлю, те, що вони по-особливому належать господеві. От Багато є спроб пояснити, який принцип ми керувалися при обранні чистого, нечистого. Ну і неможливо дійти згоди. Це надзвичайно древня традиція була, бо за Ноя ми вже бачимо, що були якісь чисті, нечисті. От. Але голов, головне, що потрібно нам е, з от, переліку чистих і нечистих, е, зрозуміти, що таким чином вони, утримувавшись від споживання одних тварин і використовуючи інші, євреї, демонстрували це як знак видими, їхнє життя в тому слугувало знаком їхнього обрання. От другий вірш, бо ти святий народ, який Бог вибрав, ось. Призначення головне. Вони дивилися, що вони, що вони їдять і що не їдять народи, які оточують їх, і розуміли, що це якась ознака особлива, ознака обрання Бога. І для сучасних християн так само є певне, певне чисте і нечисте. Наприклад, там ведення такої святого життя морального, це ознака чистоти, бо наш. Наша культура, особливо західна, вона перевернута на питаннях сексу і оцих статевих відносин. Занадто переняті, я б сказав. І коли християни демонструють чистоту в цих питаннях, це також є ознака окремості. Там погоджуються чи не погоджуються, опоненти християн, це інше питання. Але те, що ми повинні відрізнятися від мейнстріму культурного з цього питання, це однозначно. З цього приводу в посланні апостола Павла до Солонян записані такі слова: А сам Бог миру, нехай освятить вас цілком досконало, а непорушений дух ваш, і душа, і тіло, нехай непорочно збережені будуть на прихід Господа нашого Ісуса Христа. І це не єдиний текст в новому заповіті, де мова йде про те, що крім духа і душі, ми маємо дбати також і про чистоту тіла. Цю ж саму істину ми знаходимо і в посланні до євреїв. Тут написано: Отож, браття, ми маємо відвагу входити до святині кров'ю Ісусовою новою й живою дорогою, яку нам обновив Він через завісу, цебто через тіло своє. Маємо й великого священника над Домом Божим, то приступімо щирим серцем у повноті віри, окропивши серця від сумління лукавого та обмивши тіла чистою водою. Нехай Господь допоможе нам усім зберігати себе чистими в присутності Господа, тому що сьогодні Він присутній в наших серцях, вони є його храмом, і Господь не може перебувати всеред нечистого. Саме тому й написано, що лише чисті серцем люди побачать Господа. Допоможи нам Боже залишатися чистими і всередині, і зовні. Коли закінчується промова про чисту, нечисту нечисту тварину, вона закінчується знайомим нам текстом про. Варити mm -hmm. ягняти mm -hmm. в молоці матері його, і ми знову mm -hmm. порушуємо цю тему. Mm. Чому саме на це, на це наголошує Мойсей? Чому він говорить як вже кінець останнім абзацом? Ну, важко. Тут дослідники от, вони посилаються на один такий археологічний е, знахідку, де в одному угарицькому тексті неначе говориться про таке повеління варити, е, от, ягня в молодці, е, е, яке асоціювалося от, з культом плодоріддя. Отже, воно знов посилається до того ідолопоклонства, що цей звичай використовували язичники під час ідолопоклонства. От і це одна з спроб пояснити, що цей звичай євреям не слід використовувати, бо він от в контексті ідолопоклонства вживався. Хоча інші дослідники більш пояснюють це іншими способами, бо вони вка вказують на те, що такого молоденького. Тварину не слід приносити в жертву, бо там про перворідне потім говориться, яке потрібно було посвятити Богу і в жертву принести. От, можливо, коли ягняше е, споживає, так би мовити, молоко матері, то не потрібно його приносити в жертву. Є такі спроби пояснити цей текст. І, і, ну, він, так бачите, оч, не очевидний, але. Е, ми можемо сказати, що це повеління, воно знову ж таки воно відрізняло ізраїльський народ від тих, хто оточує його. Ось його головне призначення. Навіть як ми не можемо до кінця знати, що він означав, але ми можемо точно бути впевненими, що коли євреї не робили цього, вони відрізнялися від інших. До речі, це 21-й вірш, що. Коли буде якась падаль, то ти її маєш віддати чужинцеві. От мені трохи дивний цей момент, і ми ще будемо його зустрічати далі. Коли не роби своєму, але можеш віддати чужинцеві. Ну от для чужинця це він. Якщо він був, не був в громаді Ізраїля. І він міг, так би мовити, спожити, і він не занечищувався, тому що для нього не було важливим цей закон. А для єврея він втрачав ритуальну чистоту. А отже, для нього це було важливим. Тут настільки можливо, як якось принижується язичників, просто для язичників, які не в громаді Ізраїля, це ну, не мало якогось там значення. Щодо його ритуальної чистоти, так. Так? але важливо при цьому пам'ятати, що Бог дав цю постанову щодо невживання нечистої їжі недаремно. Справа в тому, що їжа, яку повелів їсти своєму народу Господь Бог, не була простим обрядом. Дотримання закону про їжу допомагало зберегти фізичне здоров'я, і ця істина була перевірена протягом багатьох століть. Коли дуже давно в Європі лютувала чума, вона майже не торкнулася єврейського населення, тоді як велика частина неєвреїв загинула. В результаті люди стали обвинувачувати євреїв, начебто це вони були винні в тому, що чума вразила цілі народи Європи. Євреї, звичайно, не мали до чуми ніякого відношення, просто їхній харчовий раціон і спосіб життя захистили їх від чуми. Сьогодні також існує величезна кількість різних дієт. І людям властиво захоплюватися тією або іншою. Але християнам ніяких конкретних законів про їжу Бог не давав. Неважливо, їсте ви м'ясо чи ні, це ніяк не вплине на ваші стосунки з Богом. Однак, як сказав один Богослов, якщо ви будете дотримуватися законів про їжу, то проживете трохи довше, а якщо ні, то потрапите в Божу присутність трохи раніше. Ми створюємо цей подкаст саме завдяки вашій підтримці. Якщо ви готові підтримати нас матеріально, то ми лишили всі необхідні дані для цього в описі. Ми продовжимо вивчення 14 розділу далі. Я читаю з 22-го вірша і до кінця розділу. Конче даси десятину з усього врожаю насіння твого, що рік річно на полі зросте. І будеш ти їсти перед лицем Господа Бога свого у місці, яке він вибере, щоб ім'я Його перебувало там, десятину збіжжя свого, виноградного соку свого, і оливки своєї, і перворідних худоби своєї великої, і худоби своєї дрібної, щоб навчився ти боятися Господа Бога свого по всі дні. А коли дорога буде занадто довга для тебе, так що не зможеш понести того, бо буде занадто далеке від тебе місце, яке вибере Господь Бог твій, щоб покласти ім'я своє там, коли бо благословить тебе Господь Бог твій, то даси в сріблі і зав'яжеш те срібло в руці своїй, і підеш до місця, яке вибере Господь Бог твій, і витратиш те срібло на все, чого буде жадати душа твоя, на худобу велику й худобу дрібну. І на вино, і на п'янкий напій, і на все, чого зажадає від тебе душа твоя, і будеш ти їсти там, перед лицем Господа Бога свого, і будеш тішитися ти та дім твій. Але вид, що живе по брамах твоїх, не кидай його, бо не маємо частки й спадку з тобою. На кінці трьох років відділиш усю десятину свого врожаю в тім році і покладеш у брамах своїх. І прийде левит, бо не маємо частки і спадку з тобою, і приходько, і сирота, і вдова, що в брамах твоїх, і будуть їсти й наситяться, щоб поблагословив тебе Господь Бог твій у кожному чині твоєї руки, що будеш робити. Що ми можемо сказати стосовно десятин? Ми бачимо тут декілька десятин. Ну, по перше, ми знову три рази в такому короткому відліку з 22-го. По 29-й вірш ми е, три рази зустрінемо до місця, яке вибере Господь. Знову. От, так, деякі десятини потрібно, от е, е, врожаю, так, е, рік річно на полі росте, будеш їсти, там це як великий банкет світ, велике святкування Божого е, Божого благословення. Якщо ти приносиш десятину в храм, то ти демонструєш, що за тою десятиною ще 9 десятих є. То ти Приносиш це як визнання от того благословення, яке дав тобі Бог. Ну і, звісно, вони служать, вони мають у ці десятини певну мету, вони підтримують тих, хто не може так багато часу віддати сім'ї, родині, а служить господеві. Їм також потрібно і їсти, і отримувати свої сім'ї. І тому тут повеління підтримувати культ. Який от священників, Левитів, які там, бачите, і в 27 го і не тільки про священника, і про Левита думають, мають і йому дати. А в 28-му і 29-му, унікальна ще якась десятина, е яку не потрібно навіть переносити, на кінці трьох років, бачите, один раз в три роки відділиш ус усю десятину свого врожаю і покладеш у брамах. Ти не несеш вже цю десятину у храм, так? А цією десятиною, тут вже бачите, десятина не стільки як спосіб підтримувати служителів, священників, і левитів, а спосіб підтримки вже тих ближніх, хто потребує. А це і левит, і прийде левит в брами, але також прийде і приходько, і сирота, і вдова. Бачите, тут десятина має соціальний, соціальну направленість. Перших дві десятини, вони, ми би сказали, більше так пов'язані з Богом. Знайомі нам вже. І з, так, тобто, бачите, як повторення закону дає, дає нам вектор матеріального служіння, що ми, як церква, повинні піклуватися про тих, хто служить Богові. Вони посвятили своє життя і вони потребують забезпечення матеріального від церкви для того, щоб здійснювати добре свої завдання. А з другого боку, церква повинна також витрачати свої кошти на незахищених людей, на тих, хто можливо не працює, от не несе служіння пастора чи місіонера. А як Левити, вони супроводжували це служіння, можливо, ті, хто займаються якоюсь працею такою матеріальною в церкві, такі потребують підтримки, або і люди, які бачите, приходько, сирота, ті, хто не захищені, хто потребує справді такої допомоги, то служіння матеріальної церкви, воно, бачите, має різні, різновекторне. Десяти не нагадують про це. І ми бачимо в 24-му вірші, що мабуть одна з перших згадок, коли людина, якщо вона їй дуже довго йти на поклоніння, вона могла не брати перворідну тварину. Так. Вона брала з собою гроші і приходила і купувала все необхідне, і приносила це Богові. Але вона, я так розумію, мала витратити саме ті кошти, які відповідали терміну десятина. Все вірно, тут Бог просто той самий принцип, що з м'ясом. Якщо далеко людина живе, то вона може спожити. Якщо далеко людина живе і важко транспортувати от всі е, от, е, десятину врожаю, вона може використати це, е, от, е, продати і потім зручніше прийти і придбати все для поклоніння необхідне. Саме з цього, мабуть, виникла так. храмова торгівля. Так, ми вже зустрінемо це в е, Євангелії від в Івангелії Івангелії і Івангелії і в інших Ми бачимо євангеліях. проблему, так, так яка бачите, кожен якийсь такий Божий крок, який хоче зробити нам полегшення, якийсь, щоб поклоніння не викли... не було обтяжливим для нас, а людина може все перетворити на Навпаки. і спотворити. Так. А... Я хотів ще спитати: ось 26-й вірш. Він говорить про п'янкий напій. І Ось тут мені здається, варто почути ваш коментар, чи можуть сьогодні віруючи, проявляти радість таким чином. Ну, в нашій культурі є певні обмеження. Навіть у нашому віросповіданні сказано, що ми не потураємо там, ми, ми за свободу християн, але щоб ця свобода не була потуранню тіло, тому ми повністю отримуємося от в нашому такому символі віри, братства баптистському. Але ну, це більше, на мою думку, такий відпочаток культурний. От наслідок тої совєтської доби, де люди були просто ідеологізовані тими спиртними, і воно перетворювалося якимось як ідолом. А багато християн, я в інших країнах помірковано до цього відносяться і вживають вино напої. І не вважають це гріхом. Ми бачимо, що Бог регулює. Звісно, Біблія говорить про пияцтво, про ненаситність у цьому, але ця ненаситність може бути і в їжі, і в будь-якому чому інтернет, це добро чи ні? Так само, як, ну, як, ну, як над, надлишок всього цього, звісно, це звісно. Проблема. Так що Бог не проти напоїв. Таких, як ми бачимо, але Він проти пияцтва. Христос, коли був на весіллі, Він немало вина перетворив. І я так думаю, що не розпоживав це вино. Тому і Христос сам споживав, бо його навіть там називали, що він п'яниця та ласун. Але в тій культурі споживання вина не було гріхом. В Талмуді, єврейському, навіть був спеціальний припис, що навіть найбідніший. Євреї, він на Пасху він повинен вживати вино. Бо вино це є символ, так би мовити, свободи людини. Раби не вживали, бо в них не було ні коштів, нічого. Вони не вживали, вони не мали таких вино було ну, ознакою достатку. — більшого ніж достатку. Так тому як, як вільний народ, Ізраїль демонстрував це. звісно, писання накладає безліч обмежень на вживання алкогольних напоїв, і тут нам, як церкві, яка зараз ми знаходимося в такому культурному, бачите, оточенні, не варто там чи хизуватися, чи зловживати. Можливо, варто навіть отримуватись від цього, щоб інші наші брати не спокушалися. Але от якщо бути відвертим, то заборони взагалі. Вживати алкогольні напої, ну я не знаходжу у Біблії. Тим не менше, у посланні апостола Павла до Тимофія ми знаходимо цікаву пораду. Я прочитаю 23-й вірш з п'ятого розділу першого послання: води більше не пий, але трохи вина, заживай ради шлунка Твого та частих недухів твоїх. Про що нам може сказати цей текст? Ну, очевидно, про те, що Тимофій, як служитель Божий, що в перші роки християнства свідомо відмовився від будь-якого вживання вина. І тепер апостол радить йому через проблеми зі здоров'ям вживати трохи вина. Тому навіть якщо в Слові Божому ми і не знаходимо конкретної постанови про заборону будь-якого вживання вина, тим не менше ті постанови, які існують, наприклад, в Євангельських церквах України, вони правильні і біблійні. Тому що вони покликані вберегти людей від п'янства, яке загрожує всім, хто починає загравати із вживанням спиртних напоїв. Той же апостол Павло, який дозволив Тимофієві вживати трохи вина, у посланні до Корінтян пише усе мені можна, та не все на пожиток. усе мені можна, але мною ніщо володіти не повинно. Цей текст сміливо можна застосувати до питання вживання вина, його вживання. Є не на пожиток його вживання створює більше проблем ніж користі і дуже легко потрапити в залежність від вживання саме вина. Нехай Господь збереже нас від цього. В посланні до Ефесян записана краща пропозиція, яку нам пропонує апостол Павло. Він пише: через це не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Господня, і не впивайтесь вином, в якому розпуста, але краще наповнюйтесь духом, розмовляючи поміж собою псалмами і гімнами і піснями духовними, співаючи і граючи в серці своєму для Господа. У вині міститься розпуста, тому краще його не вживати. Краще наповнюватися Духом Святим, і в цьому нам допоможе вивчення Слова Божого, друзі. Досліджуйте Слово Боже постійно, і ви матимете мир і спокій в своєму серці, а також будете приносити плід Святого Духа. І нехай в цьому поблагословить вас Господь. А наш час знову добігає кінця. На все добре і до наступних зустрічей.